Шукаємо менеджера з продажу продуктів переробки з досвідом. Обов'язково з досвідом конкретно ви маєте працювати з продуктами переробками, такими як олія соняшникова соєва, макуха соняшникова соєва, шрот соняшниковий та соєвий. Якщо буде ще плюс якісь продукти, супер, готові обговорювати. Ми знаходимось в місті Вінниця. Знаходимось, е, ось такий у нас офіс, у нас там декілька кабінетів. Компанія наша називається «Зернозбуд». Ми вже працюємо давно в цьому напрямку. У нас є своє виробництво, виробляємо е, дві тисячі тонн олії, дві тисячі тонн макухи, переробляємо п'ять тисяч тонн соняшника. Шукаємо зараз людину з досвіду, конкретно хто працює в цій сфері, готові дати гідну заробітну плату, круті умови, чудовий колектив. Якщо це саме ти, у тебе є зараз на сьогоднішній день клієнти, з якими ви працюєте, окей, пишіть мені в особисті, я особисто з вами зустрінусь, поспілкуюсь і домовимося про співпрацю. Зернозбуд з турботою про майбутнє.